Добрий день, шановні! Сьогодні хочу поговорити з вами на тему, як очистити організм від паразитів. Ви знаєте, серйозна дуже тема, ми не раз уже говорили на цю тему, але я знаю добре, що не до всіх дійшло, і деякі вважають, що в них паразитів немає. Деякі вважають, що їхні запальні процеси в суглобах, в спині, в кишківнику, коли болить голова, коли алергія, коли багато по тілу різних папілом, то це все не зв'язано з паразитами. Так от, шановні, я вам хочу сказати, що усі люди, абсолютно всі, тільки ті, які вже почистились від паразитів, вони мають дуже багато паразитів у своєму тілі. Так як ці живі організми, низькочастотні організми, мають низькі вібрації, вони потрапляють до нас в тіло з їжею, з пилом від наших улюбленців, яких ми так любимо, від собачок, від котиків, з зеленню, яку ми їмо, салату, з ягід, ягідками малини, клубнічки і так далі. Я вам хочу сказати, що це дуже серйозно, і я як лікар, педіатр, уже маю майже тридцять вісім років стажу роботи лікарем і більше сорока трьох років медичного стажу. Я хочу вам сказати, що якраз і паразити стають причиною і гіпертонічних кризів, і навіть інсультів, інфарктів, і паразити стають причиною того самого псоріазу, і нейродермітів, і різних-різних захворювань. Я багато знаю прикладів, коли я, працюю, працюючи лікарем ще в поліклініці, посилала мамочок на обстеження дітей, здавати аналізи, а з лабораторії приходила відповідь, що все добре, що аналіз кала без яйця глистів не обнаружений. Хоча мама у цей кал спіймала, коли дитина оправлялась і положила цілу, цілого глиста, це була аскарида, а її не замітили, і аналіз прийшов такий. Тому я не дуже довіряю нашим лабораторіям. Я знаю добре, що якщо дитина вночі скрипить зубами, якщо що у дітей, що у дорослих є слюновиділення, наприклад, на подушку, от ви зранку проснулися, а у вас на щоці щось, як наче слини засохли, Деякі говорять, ой, як солодко спала, що навіть слюньки потекли. Нічого подобного. Це не просто слюньки, це перший признак, що у вас є аскаріди. А хто такі аскаріди? Давайте поговоримо. Паразитів дуже багато. Один є паразити круглі черв, черваки, які живуть в тілі людини, і є плоскі черви. Є великі і дуже великі лентець, лентець їх називають, іще різні, різні, їх дуже багато, і ними люди, як правило, мають зараження від риби погано прожареної, від м'яса погано про, ну, приготовленого, недовареного, недожареного, особливо від копченостей. І я вам хочу сказати, що аскаридоз, наприклад, це такі е, круглі черви, які живуть в тілі людини, вони мають до п'ятдесяти сантиметрів е, довжину. Е, вони, е, ну, скажімо так, в них немає особів чоловічої, жіночої статі, вони самі себе оплодотворяють, вони дуже швидко розмножуються, відкладають дуже багато яєць, і е, ті яйця знову е, вилуплюються з них личинки, і ці личинки про, їдять кров'яносні оці капіляри в кишківнику, попадають в кров, а заражаємося ми від ними із, через дуже грязні руки, через ті самі банани, які ми погано миємо, вони всі заражені. Діти заражаються аскаридами у общественних оцих шкільних туалетах, там, де погано все миється, діти не миють руки з милом, це є таке. І оця антисанітарія, оце коли люди пробують там сир на базарі, або навіть іще люблять покуштувати сирий фарш, як готують котлети. Це дуже, дуже все може привести до інвазій. І от коли яйце аскариди з їжею попадає, а воно, звичайно, буває, передається, як ми говоримо лікарі, фекально-оральним путем. Наприклад, десь хтось оправився, якась собачка, в якої є паразити, муха сіла, перенесла це яйце вам на хліб або на стіл, на посуду, на якій ви маєте, з якої маєте їсти. Ви з'їдаєте, навіть не бачите, тому що це все видно тільки під мікроскопом, оці яйця аскарид і інших паразитів. Ви з'їдаєте, це яйце з їжею, наприклад, або з салатом, або з брудною водою, або якщо це якась посуда в, ну, там, в общепиті, як ми говоримо, в ресторанах, в кафешках, і многоразова ця посуда, яку погано миють у брудній воді, то ви з'їдаєте це все, і це яйце глиста попадає до вас в шлунку, якщо ще там погана кислотність, якщо ви ще, ну, я вам скажу, ну, мало п'єте води, ви не видержуєте різні режимні моменти, це яйце дуже швидко попадає в тонкий кишківник. Там воно виростає в личинку, личинка, як я вже сказала, прогризає судину, через кров личинка йде до печінки, і через судини печінки вона попадає у праве серце, звідти в малий круг кровообігу і попадає до альвеол, і попадає до попадає, прогризає оці альвеоли через бронхіоли. Ця личинка повзе по таким ворсинкам трахеї. Коли ви спите, вона піднімається осюди до горла, йде роздратування слюнних залоз, і таким чином виділяється слюна. Людина ще спить, вона може заглотнути назад цю слюну під час сну. І я вам хочу сказати, що ця личинка попадає назад в кишково-шлунковий тракт і там виростає велику половозрілу особь, як ми говоримо. Вони можуть, ці личинки, повзти і в гайморові пазухи, і вам можуть поставити кісту гайморової пазухи. Вони можуть бігти і до, і в мозги, так як, вибачте, у нас носоглотка з'єднується з нашим мозком, з черепною коробкою дуже легко, і вони попадають в шлуночки мозку. Там організм питається з ними справитись, і образуються різні кісти. Вам роблять знімки і говорять: о, у вас опухоль в мозгі. Дуже багато є випадків, навіть видатні люди постраждали і померли від великої інвазії паразитів в мозку. І голова болить, і симптоми неврологічні. Це все паразити. Я вам хочу сказати, що це дуже-дуже серйозно і Це потребує а, знань і очистки. І я вам хочу сказати, якщо ваше тіло а, страждає, а ми знаємо, що людина – це енергоінформаційна система, компанії «Енергія довголіття», ми це практикуємо і вивчаємо уже більше, уже майже дев'ятнадцять років, більше дев'ятнадцяти років. І ми говоримо, якщо ваша енергосистема порушена, якщо ви виділяєте лівосторонні торсіонні поля, це енергія негативна, коли ви чимось недовольні, ви гніваєтесь, страждаєте. Звичайно, коли у нас низькі вібрації, наші вібрації дуже похожі на вібрації тих самих паразитів, це низькочастотні сущності, це теж живі сущності, то ви їм дуже подобаєтесь, і вони в вашому тілі організують отаке, ну, скажімо так, живуть, домики строять. І на убиваючу луну, коли убиває луна, у два часа ночі, як доказано спеціалістами, вони йдуть в ваш кишківник, там у них свадьба, вони там розмножуються, вони там їдять те, що ви на ніч наїли. Дуже часто люди, в яких глисти, хочуть їсти серед ночі. Оце перший признак. Так що, що нам робити? По-перше, треба собі запам'ятати, що якщо ми будемо ну, старатися придержуватись заповідів нашого Господа Ісуса Христа і старатись не негативити, любити себе, любити ближніх, не красти, почитати батьків, не закривати свої оті чакри, тому що чакри наші з'єднані з нашими тонкими тілами, і вони, звичайно, мають дуже велике значення для нашого здоров'я. Надо, щоб, треба, щоб не було ніяких енергетичних блоків, щоб наша енергія циркулювала легко по нашим дванадцяти меридіанам, яку ми виробляють наші клітини, щоб у вас завжди була любов, щоб ви шукали очима радість, любов, щоб ви знаходили у всьому поганому гарне. І, як то говорять люди, не було би, не було б нещастя, да, ні, не було б щастя, да нещастя помогло. От у всьому шукайте позитив, у всьому. Робіть виводи, чому вас ця ситуація навчила. Не негатуйте. Це перше. Потім, звичайно, старайтесь пам'ятати, що глисти дуже люблять, якщо у нас ацидоз, якщо ми окислені, якщо ми киснемо, буквально в смислі слова, як кажуть, чого ти киснеш, да? І оцей застойні процеси енергетичні. Потім ще проблеми в тому, що людина починає їсти солодке, бо не вистачає енергії, починає їсти багато м'яса. Все це окисляє організм.
Старайтесь більше їсти все-таки овочі, фрукти, пити більше структурованої води, ощелачуйте свій організм, щоб кислотно-лужний баланс у вас був в нормі сім, сім і чотири. Це можна оприділити звичайними лакмусовими бумажечками, які ви можете купити в звичайних аптеках, в медтехніках. Запитайте, закажіть. Я думаю, що зараз і в інтернеті їх можна заказати, було б тільки бажання, і хоча б раз в неділю контролювати pH крові свій і своєї родини. І, звичайно, візьміть за правило хоча б навесні, і от уже почалася з п'ятнадцятого лютого по усім лунним календарям весна, щоб ви це знали. Уже потрібно очищати організм, очищати печінку і осінню, і весною ми рекомендуємо очищатись від паразитів. І у нас компанія «Енергія довголіття» велику увагу ми уділяємо цьому. Люди ощелачують організм структурованою водою, п'ють теплу воду по тридцять мілілітрів на кілограм маси тіла, обов'язково п'ють кальцій по таблетки два рази в день. У нас є кальцій «Квітка життя», шикарний, з усіма необхідними мінералами, вітаміном Д три. І, звичайно, вони стараються очищати свій організм серією Comfort Life. Це люстрація Віта і Хітозан Проактив. Це самі найкращі препарати на сьогоднішній день в Україні, які можуть дуже досконально почистити ваше тіло, починає від макушки, закінчує п'ятками. І очищають, виводять і паразитів, і сапрофитів, і патогенні віруси, і патогенні бактерії, які можуть вам навредити. І якщо до нас звертаються люди з онкологією, з хронічними запальними процесами, з аутоімунними процесами, з алергією, звертаються люди, в яких на шкірі є псоріази, нейродерміти, угріва сип, папіломи, різні ліпоми. Я вам даю гарантію сто процентів, це не тільки мій досвід лікаря, який працює вже дев'ятнадцять років з нанотехнологіями в медицині, а ще і спеціаліста, який добре знає, що таке паразити. І, звичайно, коли ви берете баночку люстрації, це серія Comfort Life, в люстрацію входить, щоб ви мали на увазі гіркі трави, це гірка полинь, туди входить ще піжма, кора крушини, кора дуба, екстракт сім'ян тикви, гвоздика, чорний горіх і ще багато компонентів, які нам до кінця наші Наші виробники не розкривають усіх тайн тібетської, китайської медицини. І ми п'ємо по п'ять капсул два рази в день за півгодини до їжі, запиває великим стаканом структурованої води, люстрацію дві неділі. Дві неділі п'ємо, як убиває луна, і травимо цих паразитів. Вони е, гинуть і виходять зовсім вони, ну, неживими, і люди починають гарно себе почувати. Потім через дві неділі ми рекомендуємо почиститись хітозан з пробіотиком. У нас є це екстракт із панцирів крабів і корисні бактерії, які допомагають відновити мікрофлору в кишківнику і підчищають, знімають запалення і допомагають установити оцей дуже важливий баланс в тілі людини. І я вам хочу сказати, що а, ті люди, які звертаються з, важ... з дуже важкими станами, з гіпертонією, з цукровим діабетом, з якимись дуже важкими запущеними тілами, так я називаю, багато якихось е, е, пухлин, навіть доброякісних або злоякісних, все починає проходити, навіть самі ви не розумієте як. Навіть вже на першому етапі очистки, а оці дві неділі очистки люстрацію, потім ще десять днів п'ється по капсулі три рази в день за півчаса до їди хітозан з пробіотиком, от, вони вже дають гарний результат, вже великі половозрілі особі оцих глистів уходять. Ще я хотіла вам розповісти, що дуже багато людей нашої країни страждають від трихінельозу. Це дуже розпоширена така інвазія, вона в Україні особливо розпоширена, так як у нас в Україні люди дуже люблять свиняче м'ясо. А вона, оця трихінела, також любить їсти це м'ясо. І якщо ви навіть п'ятдесят років назад їли шашлик із свинини, погано прожарений, то ви могли заразитися оцими трихінелами. Це маленькі паразити, які також перос, як ми кажемо, через рота з їжею попадають в тіло людини. І, звичайно, вони там поселяються і сидять в наших м'язах і їдять наші м'язи. Це не тільки кровососущі паразити, які Сосуть, як усі паразити, нашу кров і виділяють продукти інтоксикації, продукти метаболізму в наше тіло, і від цього ми маємо всі ускладнення. Але ще вони їдять наші м'язи. І п'ятдесят років цикл життя в тілі людини оцих паразитів. Я вам хочу сказати, що це дуже серйозно. Я знаю приклади, коли до мене зверталися люди, а в них навіть частини м'язів немає. Вони під'їдають, дуже люблять наші оці зв'язки, якими м'язи цепляються до а, нашого, нашого скелету. І буває так, що е, людина говорить: ой, у мене були тут м'язи, все тут раз, і кажеться, що вже поступово її немає. Отакі от історії. І я знаю випадки, коли наші лідери зверталися і навіть пили ветеринарні препарати по цілих упаковках. Ті препарати, які дають, звичайно, коровам, свиням, але вони не змогли очиститися і збутися цих паразитів. Тільки на нашій формулі, на оці люстрація Віта Хітозан Проактив змогли, змогли вирішити це запитання. Але люстрацію треба пити три курси. Треба пити дві неділі п'єте, дві неділі перерив, коли росте луна. І потім ви знову дві неділі на убиваючу луну п'єте люстрацію. І по п'ять капсул два рази в день так само. Для того, щоб ті яйця, які залишились і вилупилися нові личинки, щоб і їх убрати з вашого тіла. І так три курси. Три курси. Дві неділі п'ємо, дві неділі перерив. І в перериві ми п'ємо хітозан з пробіотиком. І, звичайно, знову дві неділі п'ємо і дві неділі перерив. І так три місяці підряд. Коли ви зможете пропити а, так, серію Comfort Life, це шість банок люстрації, в кожній банці по сімдесят капсул і е, три банки хітозана з пробіотиком, по тридцять капсул в кожній баночці хітозана з пробіотиком. Тоді ви вже можете бути спокійні. Я знаю випадки, коли людина пропила три курси, а в неї ще два роки йшли з неї паразити. Причому паразити йдуть не тільки через, вибачте, з каловими масами. Вони можуть йти через очі, вони можуть йти через панаріції, можуть відкриватися на руках, на ногах якісь панаріції, виходять звідти паразити. Вони можуть виходити через вуха, з рвотними масами, особливо якщо це бронхіальна астма. Дуже часто бронхіальну астму визивають аскаріди.
І у дітей, і у дорослих. І я вам хочу сказати, що це дуже небезпечні стани, дуже небезпечні. Є випадки, коли людина вже помирає, і тільки на розтині патологоанатомічному лікар, патологоанатом може дізнатися, від чого насправді наступила смерть людини. Тому не запускайте свої стани. Якщо ви відчуваєте, що ви дуже давно не очищались від паразитів, зробіть це, ощелачуйте організм, насищайте киснем, старайтесь гуляти, щоб дихало ваше тіло, щоб кожна клітина мала чим подихати, що поїсти. Пийте багато структурованої води. Повірте, це буде неспокій для ваших паразитів, і їм зовсім не захочеться розмножуватися у вашому тілі. І я вже наводила приклади, це такі, я пам'ятаю, історії, навіть дуже смішні. Колись дуже давно ми проводили багато форумів компанії «Енергія довголіття». Їх ми провели вже на сьогоднішній день п'ятдесят дев'ять за ці дев'ятнадцять років. І однажды ми проводили форум, це було в Криму. До мене позвонив чоловік із Західної України, він купив наш структуризатор води, вся сім'я п'є воду структуровану. І він задає мені таке питання: Любов Борисівна, оце ми купили структуризатор, оце ми п'ємо воду, вся сім'я, і у всіх ідуть глисти. Ви не знаєте, скільки вони ще будуть іти. Я, звичайно, розсміялась і кажу, вибачте мене, а ви в останнього спитайте, скільки їх там лишилося. От і все. Людина має пити все життя структуровану воду, мити руки, бути позитивною, радіти. В Біблії п'ятсот раз написано «радійте, ще раз радійте». п'ятсот раз Господь нам велів жити в щасті. Він наш Батько Небесний, Він дуже хоче, щоб ми були щасливі. Якщо людина кисне, якщо людина веде себе як паразит, якщо вона весь час шукає винуватих, якщо людина має такі низькі вібрації, які подобаються глистам, оці глисти, вони там себе почувають як вдома. Старайтесь не бути ментально, енергетично, фізично, духовно похожими на цих сущностей. Старайтесь, навіть якщо попало то, той глист, то ваша система саморегуляції, вона має відрегулювати все те, що може її навредити. От наша методика компанії «Енергія довголіття», ці чотири простих шаги, це Одівайте білизну з біофотонами, щоб ваша частота була високою. Захищайте своє біополе, захищайте свою енергетику, щоб у вас завжди були відкриті чакри. Вдень носіть карточки з біофотонами для того, щоб більше дев'яноста дев'яти герц ваше біополе отримувало і ви були захищені. Пийте більше води, пийте завжди структуровану воду. Обов'язково їжте ту їжу, яку нам дав Господь. Це більше рослинної їжі, ягоди, фрукти, злаки. Старайтесь їсти небагато, не треба займатися чревоугодієм. Їжте стільки, скільки може поміститись у вас в долонях. В дві долоні складіть, оце на раз має бути прийом їжі. Якщо вам цього мало, їжте три, їжте чотири рази в день, їжте п'ять разів в день, робіть перекуси. Але це має бути їжа, яка буде гарно е, усвоюватись в вашому тілі, всмоктуватись і живити ваші клітини. Пам'ятайте, що ми їмо не для того, щоб насладити язик, а для того, щоб ваше тіло могло виробляти енергію. А енергія потрібна, щоб ми з вами жили. І очищайте свій організм від паразитів, приймайте серію Comfort Life, звертайтеся до наших регіональних представників, звертайтесь до дистриб'юторів компанії «Енергія довголіття». Живіть дуже довго, старайтесь бути завжди на високому рівні і помніть, що ви творіння Боже, ви творіння Боже, а в цьому тілі не може бути нічого худого, нічого поганого. Слідкуйте за своїм тілом, бережіть його. Миру вам всім, здоров'я, радості і будьте вдячними Господу за все, що у вас є.